Якщо довго зберігати соняшник, у ньому буде кислотність. І це все дуже чітко проявилося в двадцять третьому році. Дуже багато е, кислотного соняшнику було, багато хто притримав з двадцять другого року соняшників, в двадцять третьому його продавав. І просто жах, яка кислота була. І е, я вам скажу відверто, наприклад, ми займалися виключно експортом на той період, і ми навіть е, ніколи не чули про такий показник в соняшнику, як кислотність. Ми завжди знали волога, смітна і олійність. Все. Ну там олія на суху, на сиру речовину. Ну це все. Це три цих показника основних, які були е, завжди стандартом. Але в двадцять третьому, двадцять четвертому році також ну, дуже багато кислотного соняшнику з'явилось. Дуже багато людей притримують е, соняшник в складах і неправильно його зберігають. І піднімається кислотність. Тому обов'язково дотримуйтесь певних правил. Є е, е, лаборанти обов'язково це знають, технологи знають, як це правильно робити, для того, щоб в соняшнику не піднялась кислотність. Тому що потім олію з нього зробити не можна. Це буде вже не харчовий соняшник, а технічний, який може піти, там, грубо кажучи, на, е, не на олію для харчування, а, наприклад, для там, лаків, для фарби олія може піти, на біопаливо може піти, а там ціни набагато дешевші. Тому обов'язково слідкуйте, якщо ви зберігаєте свій соняшник довше, обов'язково слідкуйте за методом зберігання, для того, щоб не вилізла кислотність. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.